Станом на 14 червня рівень води на Херсонщині впав на 32 сантиметри. Середній рівень підтоплення становить 2 метри 13 сантиметрів, повідомили про це у Херсонській ОВА. Підтопленими залишаються 28 звільнених від росіян населених пунктів. Вода повністю відійшла від сіл Заповіт, Бобровий Кут і Бурганка. Також під водою залишаються 3103 житлові будинки. Протягом 13 червня вода відійшла приблизно від 500 осель. У населених пунктах на Миколаївщині, яка також, як і Херсонщина, постраждала від підриву росіянами Каховської дамби, вода теж відходить від домівок. Але затопленими залишаються підвали та колодязі. Так, у селищі Михайлівка Горохівської територіальної громади рятувальники за допомогою помп відкачали воду з 4 підвалів та 3 колодязів. Також надзвичайники продовжують доставляти питну воду громадянам. Загалом доставлено вже 18 тонн, роботи продовжуються. Та поки вода відходить від населених пунктів Херсонщини та Миколаївщини, до берегів Одещини продовжує припливати сміття. Так, на одеському пляжі Ланжерон комунальники прибирають бруд, який принесло у результаті теракту росіян на Каховській ГЕС. Гідроелектростанцію окупанти підірвали підло вночі 6 червня, спричинивши справжню техногенну катастрофу. Артем Каня, редакція «Обозреватель».